Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про енергії вівторка, 23 січня. Вівторок – день Марса. Щоб розпочати його належним чином, рекомендується провести ранкову зарядку, що дасть вам енергії на весь день. День стане успішним для ініціативних людей. Старайтеся уникати конфліктів і сварок, тому що луна в раці може спричинити емоційні коливання. День спонукає до активної діяльності, а луна в раці загострює емоційну чутливість та інтуїцію. Люди відчувають потребу у безпеці, ніжності, вчинки диктує підсвідомість. Цей період є підходящим, щоб піклуватися про сім'ю, будинок, справи рідних, традиції, побут, але потрібно проявляти терпіння, холодний розум, самоконтроль, стримувати свої почуття. Знизити емоційний стан допоможе активне тренування, водні процедури, плавання в басейні. Ще бажано зайнятися дрібним ремонтом, всім, що можете робити фізично вдома, але не потрібно перенапружувати себе. Не забувайте про думки, вони повинні бути з чистими помислами. Відкривайте серце для добра та гармонії. Сьогодні дуже корисно дякувати, робити добро ближнім. Добре ненадовго усамітнитися і побути наодинці з самим собою, щоб глибше пізнати себе. Краще бути щедрим і співчутливим у цей день, і якщо потрібно, вибачитися. А якщо був страх, то сміливість вівторка, дня Марса, допоможе. Просто зробіть це. У другій половині дня енергетичний фон 12-го дня лунного місяця змінюється. 13-й день лунного місяця ставить завдання розкрутити клубок старих невирішених проблем та питань, попрощатися з минулим, легко, з любов'ю та вдячністю. А допоможе в цьому нитка Аріадни, розкручуючи клубок та вказуючи шлях виходу з лабіринту, де можна знайти рішення. Є кілька варіантів практики нитка Аріадни. Один із них зараз розповім. Візьміть клубок ниток, розпустіть його, можете нав'язати вузлики, можете скотчем приклеїти папірці до нитки. Увімкніть уяву, пофантазуйте, і все потрібно спутати. Коли зав'язуєте вузлики, позначте кожен вузол певною проблемою. Не прив'язуйтесь до точного опису і поволі починайте розплутувати цей клубок, подумки промовляючи те, від чого звільняєтеся. Після закінчення практики подякуйте Всесвіту за допомогу І нитки спаліть. Сьогодні можливий повтор ситуацій з минулого. У цьому випадку потрібно уважно поставитися до інформації, що пройшла, і опрацювати її, щоб надалі не було повернень. На звільнене місце від вантажу минулого приходять нові сили для майбутнього. День показує нашу карму, і якщо нічого не відбувається, то день буде схожим на попередній. Спостерігайте за подіями, будьте обережні з новою неперевіреною інформацією та дуже уважні до своїх думок, слів, того, що кажете, пишете. Це матиме особливе значення. Меркурій в гармонії з Ліліт, тому відстежуйте думки, слова, щоб уникнути спокус. Все може здаватися дуже ідеальним. Краще напрацьовуйте світлу карму, проявляйте свої найкращі якості, мисліть позитивно, і тоді ангели-охоронці допоможуть у реалізації цілей, розкриваючи перспективи розвитку. Гармонійна конфігурація бісекстилю між Юпітером, Луною та Сатурном сприятиме розширенню можливостей соціального плану. Це можливе при прояві працьовитості, практичного реалізму, раціональної організації побуту. Оновіть щось у домашній обстановці, будьте відповідальні, оптимістичні, впевнені у своїх силах, але не зловживайте надмірностями, не нав'язуйте своїх ідей. Приділіть увагу старшим людям, приймайте допомогу інших людей, звертайте увагу на підказки Всесвіту та відкривайте своє серце, щоб бачити нові можливості. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, я обов'язково на них відповім.